Подобається? Да? Цілих цілих, да, там? Пішли туди.
Там все цілий ряд.
Ось все. Ну як тобі? Не подобається? О.
Там ця статуетка. А це хто? На коньках хтось. Прикольно, не?
Ну да.
Ну, скільки тут?
Ого, скільки гусів. Ну так. Як тебе настрій? Що там в тебе за пакети такі? Колбасу набрала?
<laughs> Ні, це подарунки собі.
А що ти? Правильно зробила, що купила. Що, крутиться?
Ні, приварений. <laughs> На жаль.
На жаль.
Чим?
Унгвар.
Маячок. Нью-Йорк теж, бачиш, написано.
Да.
До Нью-Йорка 7 тисяч кілометрів.
Ну, я думаю, що Віталік уже там. Наталія.
Слава Україні.
Да?
Маяк.
Стань ближче. Бо я тебе не бачу. Света на Нью-Йорку.
Це слідуючий.
Да. Я пропоную прогулятися по набережній отам. Капа. Ні, це не Титанік. Іди подивись. Мост малює, якийсь старий мост був раніше. Ну що? Росховіс. Пішли далі. Такі сідухи, да? Так красиво, видиш? Наїшся, нап'єшся, що ноги задереш. Ще ботинки шкіряні, чоботи. Ясен Масарика.
Оголошено рішенням обласної ради.
Пішли.
Вже пізня осінь. Людей дуже мало. Що?
Рожеві такі гарні. Біля блоку руками.
Да.
Трьох.
Да.
Угу. Тітка пахне.
По всяко разному. Ой, класно. Це у них бонус. Катаються на воді. Да?
Все.
Таке собі.
Подобається.
М?
А тобі подобається?
Так да.
Емоції, враження.
Емоції, ну, хороші. Це де ти знаходишся?
Біля річки Уж.
Ресторан «Липа». Да? І пам'ятник. Українським воїнам, оборонцям України. Слава Україні! Героям слава! Слушай, це краса. Пам'ятаєш, як ми тут сиділи на бережку?
Угу.
Теплою.
Угу.
Це ми восени чи навесні сиділи, да?
Навесні.
Це вже було тепло.
Квітень.
А?
Квітень.
Квітень був. Ну, Світіка я тут не знімав, тому що дуже це як ресторан «Липа» в центрі Ужгорода. Що ти відчуваєш, знову перебуваючи в Ужгороді?
Згадую.
Які в тебе є емоції? Які?
Які? Тільки гарні.
А що тобі нагадує?
Ну, ми ж тут уже колись були, були і нагадує той час.
І що? І коли?
Тільки це було навесні, а зараз осені.
Ну це так, а це ми який раз вже тут?
Ну, це ті ж.
Це ми третій раз тут чи
Третій, ну так, третій.
третій вже? Ну, один раз ми бистренько, тогда бистренько
Швиденько.
на півгодинки, да?
Ну, чого, на півгодинки, трішки більше.
Заскочили, коротше. Трішки більше, да? Тобі.
Не знаю.
Якісь спогади, щоб були, щоб було класно, розумієш?
Разом.
Разом завжди це класно.
Да.
Да? Так виглядає набережна в Ужгороді 6 листопада 2023 року.
Угу. Ну, сьогодні воно так виглядає, бо вчора був дощ, а сьогодні сонячно.
Ну, вчора був дуже сильний, дуже сильний дощ був.
Інша зовсім обстановка, атмосфера.
Люди дуже цікаві, дуже яскраві. Привертають до себе увагу.
Всі різні.
Та да. Думаєш про цих лебедів?
Ну, які вони пухнасті.
Що їх не потрібно кормити.
А я
Слушай, може тебе в школу іноземних мов відправити?
потрібно, мабуть, да.
А?
Ну, що це таке красне червоне? Що? Там кав'ярня. По кругу не хочеш пройти? Там сонячно буде. І все, і повертаємось. Нагадує, коли наші діти одружились.
Тут одружились наші діти. Слава Богу, в цієї філармонії.